Нещодавно знімав відео про первинні документи і під ним отримав від вас багато питань щодо того, а як бути з первинними документами, коли працюєш на третій групі чи надаєш послуги. В цьому відео зібрав для вас конкретні приклади, що є первинними документами при наданні різних послуг, типу ай ті, фрілансер, психолог, оренда, онлайн-школа і так далі. Буду говорити про всі можливі бізнеси, тому додивляйтесь до кінця, щоб себе не пропустити. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з одинадцяти професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Сподіваюсь, у вас сьогодні гарний день і у вас немає жодних проблем із первинними документами. Проте моя задача підготувати вас до всіх можливих сценаріїв. Ключова база про первинні документи, яку вам треба знати, те, що ФОП веде свій облік на основі первинних документів, і це вимагає стаття сорок четверта Податкового кодексу. Далі наказ чотириста дев'яносто шість Мінфіну деталізує, що для ФОП є первинкою, ну і у випадку відсутності первинки на фінмоніторингу блокують рахунок або податкова накладає штраф від тисячі двадцяти гривень згідно сто двадцять першої статті Податкового кодексу. Тому бажано первинні документи хоча б якісь, але мати, щоб проходити фінмоніторинг, доводити прозорість бізнесу, ну і на всяк випадок хоча б щось мати показати на податковій перевірці. На слайді показую вам роль, яку виконує первинний документ при наданні послуг. По-перше, він допомагає обрахувати ваш дохід. По-друге, він допомагає відстежити, яка послуга була надана. По-третє, він вам допоможе диференціювати вашу відповідальність у випадку виникнення помилок. А тепер давайте будемо брати конкретну індустрію і обговорювати схему роботи із первинними документами по цій конкретній індустрії. Хочу почати із первинних документів у випадку, коли ви надаєте освітні чи онлайн послуги. Це може бути репетитор, онлайн-школа, психологічна підтримка чи все навколо цього. Варіант схеми номер один. У вас є веб-сайт або соцмережа, де ви розміщуєте договір публічної оферти, в якому описуєте, чим займаєтесь, правила співпраці з вами, обов'язково вказуєте офіційні реквізити свого ФОПа. Далі ваші клієнти оплачують вам на IBAN реквізити чи через еквайринг, або на ключ-карту, чи на банківський рахунок вашого ФОП. Ці кошти вносите в книгу обліку доходів і таким чином ви ведете первинні документи свого ФОПа, що підтверджує ваш дохід. Інший варіант. Ви набираєте студентів на курс і навчаєте їх. Ви з кожним студентом можете підписати персональний договір, виставити рахунок на оплату, а за результатами наданої послуги навчання, ну, наприклад, під час вручення сертифікатів, підписати акт приймання передачі наданих послуг. Якщо що, вести книгу обліку доходів можна через онлайн-сервіс «Вчасно звіт» автоматично, а бланки первинних документів можна завжди завантажити в мене в магазині документів. Всі лінки є в описі до відео. Рухаємося далі. Цікава категорія людей, які працюють на закордонні ринки і надають різні послуги. Це фотостоки, фріланс, ай ті послуги за кордон, продаж реклами в своїх додатках чи на Ютубі. Одним словом, ви отримуєте виплати з іноземних платформ та іноземних компаній. Ваша конструкція досить проста. Ви самі створюєте інвойс, в якому Що ви робите. Підпис платника не потрібен, тільки ваш. Далі вводите кошти на рахунок ФОП і бажано, щоб призначення платежу не суперечило вашим кведам і, в принципі, все. Просто виписали інвойс і вписали дохід в книгу обліку доходів. Ваш цикл первинних документів повністю виконаний для проходження податкової перевірки чи фінмоніторингу. Може бути альтернативний варіант, де у вас один чи два замовника. З цими замовниками ви, наприклад, можете навіть договір підписати, в якому детально описати, що ви робите, строки виконання, правила про нерозголошення та конфіденційність і тому подібні речі. Далі на кожну оплату теж виставляєте інвойс, зараховуєте кошти на рахунок в Банк України, вносите дохід в книгу обліку доходів. Насправді, укладення договору – це не обов'язковий крок, його можна і пропустити. Достатньо просто інвойсу, але договір допомагає в разі потреби деталізувати певні умови співпраці, і коли це потрібно, тоді це підписують. Хочу ще детальніше зупинитися на конкретних платформах та виплатах. Якщо вам оплачує YouTube, ви самостійно робите інвойс на рекламні послуги і отримуєте гроші на рахунок ФОП. Якщо вам приходять кошти з Payoneer, ви теж самостійно робите інвойс на цей платіж на ім'я клієнта та зараховуєте кошти в український банк. Причому гроші на Payoneer можуть прийти з різних сервісів – Amazon, фріланс-біржі і так далі. Результат завжди буде однаковий. До речі, мені дуже приємно кожного мого глядача бачити серед моїх підписників. Підписуйтесь на YouTube канал, ставте лайк і продовжуємо розбиратися далі. Не можу також обійти фрілансерів, які працюють в межах України. Таких людей справді багато, і вони виконують проекти на запити українського бізнесу. Ключове для вас – це обрати кведи під ті послуги, які ви надаєте, отримати платіж на український банківський рахунок, який відкритий на ім'я ФОП із призначенням платежу, що не суперечить вашому кведу, ну, наприклад, оплата за послуги дизайнера чи оплата просто за послуги. На основі цього заводите дохід в книгу обліку доходів. Ну, в ідеалі можете також готувати рахунок на оплату і акт приймання передачі наданих послуг. Наголошу, договір укладати не обов'язково, але якщо хочете мати прописані умови і строки виконання робіт, можете додатково підписати договір. Хочу вас попередити про важливий момент. Якщо ви не підпишете акт приймання передачі послуг, чисто юридично вважається, що ви їх не виконали, і замовник через суд має шанс повернути сплачені вам кошти. Тому акт не лише бюрократія для банків чи податкової, але й захист для вас від судових претензій. Первинні документи для продажі товарів на третій групі будуть такі ж самі, як і на другій групі ФОП. Тому рекомендую також переглянути це відео, яке бачите на слайді, де я детально ділився інформацією про первинні документи щодо куплених товарів на AliExpress, облік товарних запасів, складні технічні пристрої і так далі. Про що ще хотів би обговорити, це первинні документи при передачі нерухомості в оренду. Це може бути земля, житлова чи нежитлова нерухомість. Почніть з того, що підтвердіть своє право на нерухомість. Варіант номер один – ваша нерухомість у власності.
Варіант номер два – ви орендуєте нерухомість і передаєте в суборенду. Варіант номер три – ви взяли безкоштовно у позичку нерухомість і передали її в суборенду, і це повністю законно згідно статті вісімсот двадцять сьомої Цивільного кодексу. На договір позички поширюються повністю всі права та обов'язки, які є в договорі оренди. Далі, оскільки ви вже чітко зафіксували, що маєте документ, на основі якого розпоряджаєтесь майном, можна його передавати в оренду. І, до речі, з автомобілями ситуація буде та сама, коли ви їх здаєте в оренду. Структура оренди працює таким чином. Крок номер один – підписуєте договір оренди. Якщо він до трьох років, можна підписати без нотаріального завірення. Крок номер два – підписати акт приймання передачі об'єкта оренди. Крок номер три – проведення платежів по оренді на рахунок. Причому пам'ятайте, якщо ви будете отримувати компенсацію комунальних платежів на рахунок ФОП на спрощеній системі, податкова може донарахувати двадцять три відсотки. А отже, бажано включити комуналку у вартість оренди. Ну і фінальний крок номер чотири, коли повертаєте майно назад від орендаря, то підписуєте акт приймання передачі оренди і фіксуєте можливий знос об'єкта нерухомості. Також популярним є питання, а який я маю мати документ, якщо щось виробив, виростив самостійно або щось наподобі цього. Коли ви щось виробляєте чи вирощуєте, є певна база – земельна ділянка, верстати, інструменти і тому подібні речі, можете мати документи на цю купівлю. Також потрібна сировина. Зерно, матеріали, розхідники, зберігайте документ на них, коли ви їх купляєте. Ну і далі отримуєте платіж в банківський рахунок, фіксуйте це в книзі обліку доходів і таким чином будете мати повний цикл первинних документів. Тим не менше, не переключайтеся, рекомендую вам одразу нажимати на екран і переходити на наступне моє відео. Впевнений, воно для вас буде суперкорисним та актуальним. Побачимось в наступних роликах.